Запитання про кріпежний пристрій. Як насос наш Н П Ф один десять встановлюється безпосередньо над ямою. Як ви бачите, це чотирьохметровий насос. У ньому знаходиться одне кріпежне устройство, друге кріпежне устройство. Що собою являє це кріпежне устройство? Корпус насосу проходить ось тут і зажимає корпус. На чотирьохметровому насосі, щоб максимум глибини достигнути, десь тут ставиться. Якщо яма глибиною йде трошки менше, ставиться, можливо, тут. Просто насос буде трошки вище терчати. Ось ця конструкція окремо. Вона ставиться, зажимається корпус насосу. Насос уходить вертикально вниз переміжкою і, відповідно, забором. А оце ставиться одна е, частина і друга частинка. Вона ставиться безпосередньо на два швеллера. Зліва, справа або на бетонну плиту. І насос може як гойдалочка переводитися або в горизонтальне, або в вертикальне положення. Тобто він тільки отак стоїть, а потім раз перевели, раз завели.